Виконуємо номер 8 із домашньої самостійної роботи номер 5 до параграфів з 21 по 27 підручника Геометрія 7 та номер 8 із домашньої самостійної роботи номер 10 до параграфів 45 по 51 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Два кола мають зовнішній дотик, а відстань між їхніми центрами дорівнює 14 см. Знайдіть радіуси цих кіл, якщо радіус одного з них на 4 см більший за радіус другого. І варіанти відповідей: А 8 см і 4 см, Б 9 см і 5 см, В 10 см і 6 см і Г 11 см і 7 см. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас є коло центр О і коло центр О1. У них зовнішній дотик у точці А. Відстань між центрами кіл ОО1 14 см. Радіус ОА першого кола на 4 см більше за радіус О1А другого кола. Потрібно знайти радіуси цих кіл. Нехай радіус меншого кола х сантиметрів. Нехай О1А дорівнює х сантиметрів. Тоді ОА буде х додати 4 сантиметри. Відстань між центрами кіл буде х, х додати х додати 4 сантиметрів, що за умовою дорівнює 14 сантиметрів. Маємо рівняння. І наше рівняння х додати х додати 4 дорівнює 14. Х додати х – це буде 2х, а 4 переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. 2х дорівнює 10, тоді х дорівнює 10 поділити на 2, маємо 5 сантиметрів. Отже, О1А у нас 5 сантиметрів. Тоді ОА буде 5 додати 4 буде 9 сантиметрів. Записуємо відповідь. 9 сантиметрів і 5 сантиметрів. І варіант правильної відповіді Б. Номер 8 із домашньої самостійної роботи номер 5 підручника Геометрія 7 та номер 8 із домашньої самостійної роботи номер 10 підручника Математика 7 виконано.